Можеш мені отут потягнути?
Добре.
Ото.
То?
Так, тягни.
Так?
Так, добре?
Так.
А ще більше, а можеш ще тут запхати отуда? Так, сведрик.
Що, куди саме?
Сведрик туди.
Добре.
Ми з тобою поки зберемося, сонце три рази сяде. Скажи, ну коли вже?
Нічого, все встигнемо. Їдемо?
Так.
Я вас вітаю. Ярик і Галинка з вами. Сьогодні буде відео не про що. Просто ми їдемо покататися по району. Зараз пару хвилин, може, щось поговоримо, може, щось так і получиться. А так, в загальному, поки що канікули. Їдемо.
Пік-пік. Чекай, бо я застрягла чуть-чуть.
Дивись, не навернися тут. Не гальмуй, не газуй.
Снікерсуй.
Угу.
<laughs> Ой.
Їдь обережно.
Так тут гарно, правда?
Гарно, ну.
Спокійно, тихенько. Тільки вважай, я в рів не поїду. Буду падати.
Там м'яко. Ти тільки руки не виставляй, щоб не було так, як ти впала і руку зламала.
Те що? О, давай на коньки поїдемо.
На коньки?
Та, я тобі маю коньки.
Ковзани. Я на ковзанах не вмію кататися.
Та. Ну нічого. Вмієш, в мене відео є.
<laughs> Крига може тріснути піді мною і ковзанами.
<laughs> Головне, руки догори отак.
Ти вже знаєш, куди руки треба піднімати чи опускати, так?
Та.
Галинка колись приїхала в Канаду і в перший злізла з літака, вийшла з літака, зробили страхівку канадську медичну. Поїхала на ковзани, це слідуючий наступний етап. Вона впала, руку зламала. Добре, що страхівка була, а то би тебе направив назад до України.
З вломаною рукою?
Ну. Я що, буду платити так багато?
Або відламав би до кінця.
До кінця відмовив. Ну.
Ну давай, ти щось не вмієш їхати. Покажи, як тут все гарно.
Тут все гарно.
Та, хатки які великі, купка дітей,
Ялинки, хатки. Та, діти бігають, не сидять в гаджетах.
як в селі в мене.
Ну. І то класно, якось тут на селі. То чи навіть не село, в полях. То якщо в тих полях люди і діти ще якісь прості такі, що не зав'язані на тих всіх гаджетах і тому безглуздому витрачанні часу свого.
Пахне дровами.
Та, вони якоюсь господаркою займаються своєю маленькою, от якісь тачки мають. Ну, рухаються, рухаються.
Як в нас був втік Гога, Гога то наш попугай. Літом він просто вилетів і полетів. Ми його довго шукали і знайшли у тому лісі.
Так далеко?
Та. Ми тут ходили, бабців питалися, літо всі на дворі.
А як ви його знайшли? Ага.
Чи ви не бачили там попугая?
Ага.
Вони казали, ми будемо шукати, ми будемо кликати. Бабці ходили, свистіли в своїх лісах, бо шукали всі попугаї.
Ага. Я ж в лісі знайшли.
В лісі Максим тоді пішов і отам в лісі шукав, шукав і знайшов.
Угу. Ну, класно.
Мені подобається отут в кінці.
То ми мали до вибору дві хати, або ту, що ми купили, то не на ті.
То не тут, то не на тій вулиці. Ні, там, бачиш, великий гараж.
Так. На паралельній вулиці, тут у нас три вулиці таких було, вже більше вулиць.
Оця хата продавалася того року.
Угу. Я хотів сказати, що ота як того хата справа, що то ми так само могли купити хату в тупіку, і так справа вона була, точно як того стоїть. Але оскільки я там інколи заїжджаю з причепом додому, то мені наша хата більше підходила. Хоча всередині там та була якась більш така, як сказати.
Тобі не подобалося, бо вона мала маленьке віконечко на горі. Ми зараз там будемо біля неї.
А, точно, точно, вона в даху мала кімнати під дахом. І там ті такі, воно як шпаківня виглядала, але ремонти були гарні.
Похилі стелі в дитячих спальнях.
Угу.
Отут теж хата з великим гаражом зразу, разом. Взагалі тут так класно, мені щось почало знову подобатись.
Зараз подивимося. Знов. <laughs>
Так.
Нічого. Скоро все. Скоро будуть зміни.
З двома.
Два великі гаражі. Якщо ви на телевізор дивитесь, то вам може буде видно. Такі великі, що два траки туди заїжджають в хату.
Ой, ти знаєш, що літом можна брати проектор і на ті гаражі наставляти, жарити собі шашлик на кріслі і смажити навіть можна в літі і дивитися кіно на гаражі.
Так. Смажити. Ага. Так. Угу. Так.
І так вся вулиця сидить, дивиться кіно. Туди. Може тебе до лісу завести?
І що ти будеш зі мною там робити?
Лишу.
Залишиш? Не шкода тобі медведя того, що мене з'їсть?
Щоб не вдавився.
Щоб не отруївся.
А.
Або щоб не вдавився, добре. Отравитися він тільки тобою міг би.
Колись падав з велосипеда.
Ой, не раз. У мене активне дитинство було, я падав зі всього. І без нічого падав теж. Що, не видно, який я виріс? Хтось собі на подвір'я має заїзд такий в ліс.
Ой, тут буде зараз такий темний ліс, як в казці.
Угу.
Диви, який гаражик теж. Та не такий, як наш, правда?
А самі гаражі біля хати.
4-5, та.
Такі самі.
Ні, отой той великий. В нього вроді би 5 тих.
Раз, два, три. В нього на один відділ вищий гараж.
Угу. І він ширший та й.
У нас 6 таких є секцій в воротах.
Угу.
Ой, у нас 5, в нього 6, а на трак потрібно 7.
А тут 6. Ага. Добре, що я тебе трошки витягнула на двір, а то би ти засидівся.
Ага. Залежався, за нічого не робився, завідпочивався.
Так.
Добре, що ти в мене є. Ти мій тягач.
Так, так.
О, ще в когось подвір'я в лісі.
То саме подвір'я, Славік.
Таке подвір'я в лісі. Це те саме, так? Що?
Зараз ми зайдемо.
Оце до чого я прагну, щоб в мене такий заїзд був в ліс.
Тут у них така зона, де вони працюють.
Прагну, прагну і ще не допрагнувся. Але я обов'язково, я так думаю, до цього дійду. Звісно, що ось тою малою. Вона буде працювати, а я буду йти.
Га?
Нічого, нічого.
Ага, ага.
Крути педалі.
Ага, ага. Давай, давай. Пішли?
Ще їде?
Ні, сюди.
Я по дорозі ті великі не хочу їхати.
Чого? Ходи.
Машина. Давай домовимося.
Давай.
Ну, я тебе вигуляла тут.
Ну.
А ти зробиш чаю?
А залежить якого? Хоч з ромашкою.
Якщо погано, пий з ромашки чай. У мене така пісня є.
Як, та?
Угу. Ні, без ромашки давай.
В тебе щічки почервоніли.
Угу. Зато ти обілий.
Давай я за тобою стану.
Давай.
Машина їде. Давай я на дебі стану. Давай.
Я тебе зішкрібати не буду з землі.
<laughs> Ой, свинтус тяжкий.
То ровер просто такий тяжкий.
Та давай ще раз.
Давай.
Ой, забагато. Давай ще раз. Бля. Ой, не тим гальмом загальмував. О, біжить песик.
Вона не піде далі.
Що таке? Все, втратив я вже хист свій.
Чому вони так тут їдуть швидко?
Якісь невиховані, ні? Не втікай, бо я все рівно тебе дожену.
<laughs> Все, все, я не змагаюсь.
Все?
Все, бо мені вже холодно.
Що?
Холодно.
There's a hint of
Так зима.
Га?
sweetness in her
Зима мінус 20, ну.
Та в носика холодно.
eyes, but don't mistake it, she's a storm that won't subside. Not the kind of love that fades with time. She lingers on your lips, running circles in your mind. You might think you found the alchemy.
Галь, що то за люди тут такі живуть? Така хата гарна. То якісь не з такої сім'ї, то з багатої.
<laughs> Ну.
Ну, Славік! Ай, блін, все!
Що ти не справилась з керуванням транспортного засобу свого?
Ні.
Не навернися, не впади. О, бач. Я розумію, в тебе подушечки гарненькі, м'ягенькі, відбійнички є, але шкода рук. Заходь. Його тут тепленько, гарненько.
Що то за список тобі?
То список, що я продавав і буду продавати далі. І трактор завтра поставлю на продаж теж.
А я є в тому списку?
Ти ні. Просто за те не дадуть гроші.
Чого?
Я маю на увазі, ти безцінна.
Ага.
Та і не продаєшся. Ай.
Я знаю, що ти мав на увазі.
Що ти? Ой, захекався язик на бороді.
Добре, що я тебе поставила на продаж. Хоч за тебе дадуть, ти ж такий файний. Красень.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Такий красень, де ти такого взяла?
Я навіть не знаю, кому дякувати, що мені такий підвернувся.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Це вселенна змилостивилася над тобою і подала такого.
Та, наді мною. Бачила, що я в селі, та корови, свині, кури, городи, крилі, бий, рубай, ріж.
В селі корови, куцьки, городи, гектари. Ну, та, а так.
Подумала, на тобі красеня, більше нічого не будеш робити, моя дорогенька.
На то міського такого. І не тут то було.
<laughs> Чуть-чуть підвернула.
Чуть-чуть. <laughs> Чуть-чуть треба ще трошки попрацювати.
Чуть-чуть підвернула та селена. Не туди.
Ну
Ну що?
все, добре. На цьому ми будемо завершувати. Це коротесеньке, коротесеньке, але прикольненьке, позитивненьке для нас відео. Хто дивився, вподобаєчки. Наступне відео не буде, невідомо коли буде, але буде цікаве, бо чекають нас з вами зміни в цьому житті.
Угу.
Не Галю, я не міняю Галю, ні-ні.
Може, я міняю тебе.
Все, миру. Па-па.
Па-па.